Почати нашу сьогоднішню розмову хочу із заяви Трампа, який сказав про те, що встановив дедлайн для Путіна щодо припинення вогню. До речі, це вже друга така заява, тому що кількома тижнями раніше він говорив про психологічні дедлайни для Путіна. Скажіть, будь ласка, чи Путін вже вичерпав терпіння Трампа? Чому питання ставлю саме так? Тому що днями духовний радник Трампа Марк Бернс сказав наступне: «Я думаю, що Путін дійшов до межі, він випробував терпіння Трампа і, схоже, вже його вичерпав». Таку заяву він зробив, відвідавши Кривий Ріг, де побачив жахи російського терору проти України на власні очі. І, до речі, він перепросив за свою позицію, духовний радник Трампа, тому що раніше він виступав проти підтримки України, а зараз він говорить про те, що помилявся і що підтримка України – це підтримка Америки. Тож, що скажете? Наскільки правильно прочитав настрій Трампа його духовний радник?
Ну, знаєте, він прочитав свій власний настрій.
Угу.
От відведення України, відведення Кривого Рогу після жахливої трагедії, яка там сталася, да, оце на нього вплинуло. Тому це його настрій, а не настрій Трампа. Він Трампа ще не бачив, коли про це сказав. Так що я раджу всім не видавати бажане за дійсне. От я останній тиждень тільки й чую: ось-ось у Трампа урветься терпець, і Трамп веде пекельні санкції проти Росії.
Ну, нам би цього дуже хотілося, насправді.
Да, тому я кажу, да, давайте не видавати бажане за дійсне. Я поки не бачу жодної, жодної, підкреслюю, передумови, у всякому разі прямої, помітної передумови того, що у Трампа уривається терпець, і він вже готовий вести санкції.
Угу.
Певні зміни риторичні, помітні. Слава Богу, що Трамп вже не каже, як це було в лютому, на початку березня, зокрема під час відомої розмови в овальному кабінеті, що Путін щиро прагне миру, Путін хоче припинення війни. Вже добре, що Трамп хоча б про це не говорить. Вже добре, що звинувачує в початку війни не тільки Байдена і Зеленського, але й Путіна згадав. Але реально ми бачимо, що Трамп не готовий до радикальних рішень. От його запитали про санкції, а він сказав, а я вже продовжив санкції. Правда, от він не додав, що чиї санкції він продовжив? Байденівські, а то він Байдена все там звинувачує, у всьому винний попередник. Да. Але це санкції ще 21-го року. Санкції суто символічні, тобто ще до повномасштабного вторгнення. Правда, санкції, пов'язані з війною, він продовжив раніше, мені здається, з 1 березня ще. Але там інша ситуація була.
І це був такий стимул для росіян, щоб вони брали участь в переговорах. Не знаю, можливо, там на певному етапі це зіграло свою роль, але те, що зараз він продовжив, це жодної ролі не грає. І те, що от Трамп дав зрозуміти, що він не збирається зараз посилювати санкції проти Росії, ну от вам відповідь на ваше запитання. Тому я не бачу на даний момент ознак того, що у Трампа уривається терпець. Так що раджу всім не видавати бажане за дійсне. Боюсь, що ситуація зараз буде дуже-дуже неоднозначна. Що треба розуміти на даний момент? Перше, війна не просто продовжується, вона посилюється. І трагедія Сум це зайвий раз засвідчила. Росія посилює повітряні атаки, посилює наступальні дії. І схоже, що Путін обрав війну. Він буде продовжувати переговорну гру з Трампом.
Тобто я правильно розумію, перепрошую, що перебиваю, Володимире В'ячеславовичу, що для Путіна війна в Україні пріоритетніша, аніж нормалізація відносин з Трампом?
На даний момент, скоріше так. Він не припинить переговорну гру з Трампом.
Угу.
І ми це бачимо, Путін прийняв Уіткофа, але от Путін продовжує, скажімо так, гнути свою лінію. Він хоче переконати Трампа через Уіткофа, що спочатку бізнес, як сказав Уіткоф от вже в своєму новому інтерв'ю Fox News, що привабливі пропозиції – це фундамент для нормалізації відносин, у Росії цікаві бізнесові пропозиції. От Путін хоче переформатувати переговорний процес. Спочатку про бізнес, а потім про війну. А про війну на російських умовах. Да, припинення війни, припинення вогню на російських умовах. А йдеться про те, що лінія, контактна лінія, лінія зіткнення для припинення вогню – це адміністративний кордон чотирьох анексованих українських регіонів, анексованих Росією. Це, безумовно, неприйнятно.
Ну, п'яти з Кримом.
Ні, тут правильно, Крим теж мається на увазі, і от Уіткофф сказав, що все крутиться навколо п'яти регіонів, але просто в зоні бойових дій Криму немає, там, де йдуть бойові дії. Тому Росія, я говорю, це умови Росії – це контактна лінія по кордонах чотирьох регіонів: Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області. Так, Крим не виходить прямо на лінію бойових дій, там нема лінії фронту напряму. Там, скажімо так, в повітрі війна йде, а на суходолі війни немає. А в цих чотирьох регіонах є. І фактично це вимога, щоб ми віддали без бою, віддали Херсон, Запоріжжя, там Краматорськ, Константиновку, Славянськ, ну і території всіх цих областей, що для нас, безумовно, неприйнятно. І Кіт Келлог про це теж сказав, тому що Уіткофф, до речі, цю пропозицію передав ще до візиту в Росію. Це була пропозиція, яку привіз Кирил Дмитрієв в США. Да, і тоді Кіт Келлог сказав, що українці на це не погодяться. Так що в Білому домі є розуміння, що це не стане підставою війни, не стане основою для компромісу. Але Уіткоф зараз, я так, знаєте, жартома, але це сумний жарт, на жаль. Я кажу так, що Уіткоф зараз більше Путіна представляє перед Трампом, ніж навпаки. Він таки вже став спецпредставник Трампа. Він доносить позицію Путіна до Трампа, а не навпаки. Але що поробиш, от така реалія. Да. Так що в переговорному процесі, переговорний процес буде продовжуватись, да, і Росія от хоче переформатувати цей переговорний процес. У американців інакша позиція. Правда, тут теж є нюанси. Офіційну позицію США заявив Держдепартамент перед візитом Уіткофа в Росію. Позиція така: спочатку припинення вогню, домовленість про повне припинення вогню, потім все інше. Бачите? А Уіткоф, він готовий погодитися, ну, він бізнесмен, да, давайте про бізнес спочатку, а потім про війну. От вам два міра, <laughs> два образи життя, як колись казали. Да, дві різні позиції. І це дві больші різниці, як кажуть в Одесі. Тому я на даний момент, от це вже другий мій висновок, я бачу глухий кут в переговорному процесі. І спроби вивести переговорний процес з цього глухого куту ще будуть. Американці це будуть робити, а Путін буде продовжувати оцю переговорну гру. Я так жартома кажу, що Путін водить переговорну козу з Трампом. То головне процес, а не результат. Тут інша річ, що дійсно є ризик, що через якийсь час Трамп може зірватися з переговорного гачку. Ну, тут є такий ризик, да. Але поки,
Ну, саме тому він говорить про дедлайни. Це ж уже не вперше.
ну, говорить не вперше, але зверніть увагу, він жодного разу не називав цей дедлайн. Оце такі хитрощі. Якщо б він сказав, що от дедлайн,
Ну, до кінця квітня фігурувала в американських мас-медіа.
фігурувала 20 квітня, а воно вже от за декілька днів 20 квітня. І очевидно, що тут декілька днів залишилось, жодних домовленостей про припинення вогню до 20 квітня не буде вже. Да, до кінця квітня це запасний дедлайн. Ну, тому що на початку травня 100 днів, 100 днів президентства. Для Трампа це важливо. Тому я кажу, спроба буде, спроба домовитись буде. Але от, да, в травні, якщо не буде домовленості про припинення вогню, Трамп має обирати, що робити далі. Да, або почати тиснути на Путіна, до чого його закликають і частина людей в його адміністрації, закликають деякі сенатори і конгресмени в республіканській партії.
зокрема Ліндсі Грем. Але з іншого боку, ну, він, мені здається, психологічно ще не готовий до цього. І тому от шукає виправдань. Навіть його от фраза, яку всі у нас обговорюють, про те, що, ну, про удар по Сумах, що це мені сказали, що це була помилка. Да, хтось сказав, значить, є люди в його оточенні, які доносять до нього російську позицію, причому в найближчому оточенні. А по-друге, якщо він так сказав, він не визнав це правда. Він сказав, це жахливо, в будь-якому випадку це жахливо, слава Богу, хоча б відчуває жах цієї ситуації. Ну, схоже, там в Штатах дійсно це був емоційний шок, зокрема і в середовищі республіканської партії, там багато релігійних людей. І те, що росіяни вдарили, вбили мирних людей під час вербної неділі, ну, це вплинуло на релігійних сторон прихильників Трампа. І на Трампа, я думаю, це теж вплинуло, тому він не міг ігнорувати. З іншого боку, про помилку сказав, тому що він приймає цю версію, а значить, це психологічно він хоча б частково виправдовує росіян. А це виправдовування для того, щоб от не вводити ті самі пекельні санкції, не йти на прямий конфлікт. Отака неоднозначна ситуація. І це означає, що хоча б інерційно переговори будуть продовжуватись, ну, більш активна спроба відновити переговори, спроба домовитись про припинення вогню десь до кінця квітня. А от що далі? Далі або інерційне продовження, а раптом вийде, а раптом Путін погодиться. Чим далі, тим менше шансів буде на це. І якщо виходити з того, що Путін зробив для себе вибір на користь війни, а з Трампом просто буде гратися, щоб, ну, він залишався в переговорному, скажімо так, стані, то, ну, це як мінімум півроку. Ну, тому що всі військові експерти виходять з банальної ідеї, влітку, як правило, активізуються бойові дії, да, тому що сприятлива ситуація для активних бойових дій. А це означає, що як мінімум десь до жовтня, до листопада, ну, бойові дії будуть і взимку, вони у нас ніколи не припиняються, але я маю на увазі отакі спроби активних наступальних дій. А восени, можливо, якщо нам вдасться утримати в основному наші позиції, якщо вдасться хоча б відносно стабілізувати лінію фронту, якщо Путін зрозуміє, тому що зараз він інакше думає, якщо він зрозуміє, що йому не вдасться виграти цю війну, тоді, можливо, він погодиться на переговори, можливо. А зараз у нього відчуття прямо протилежне. У нього є ілюзія, що він може виграти війну. Про це вже пишуть деякі західні видання. І от ця ілюзія є рушійною силою активізації бойових дій, і чому він на перший план ставить саме продовження війни.
Володимир В'ячеславович, можливо, наївно пролунає питання, але все ж таки вам його поставлю. А Трамп може приїхати в Україну, щоб побачити наслідки російського терору?
Я розумію. Ні, ну, запрошення правильне, і Зеленський постійно його запрошує. Тут в контексті інтерв'ю, до речі, теж важливий момент, у нас практично не звертають на цю увагу. Як це інтерв'ю сприйнято в США? А сприйнято, і не тільки інтерв'ю, канал, якому дав Зеленський це інтерв'ю, CBS, да, Трамп дуже негативно відреагував на цей телеканал, зокрема, і на інтерв'ю Зеленського. Ну, по Зеленському там роздратування, воно в іншій формі проявилося, але щодо самого каналу, ну, це свідчення того, що Трамп сприймає цей канал як розсадник fake news, як він каже, фейкових новин. Це його улюблена фраза, одна з його улюблених фраз про фейкові новини. Він все, що йому не подобається, він вважає фейковими новинами. Да, навіть якщо це абсолютно правда. І от роздратування щодо цього каналу, там і по Гренландії, і по Україні. Якщо це важливий нюанс. І те, як це Трамп сприйняв, от вважайте, моя відповідь на ваше запитання. Да. Він на сьогодні абсолютно не готовий їхати до України. Я можу вам назвати варіант, коли це можливо. Інша річ, наскільки це вдасться і наскільки Трамп на це погодиться. Але от як варіант.
А знову ж таки, от цей момент щодо духовного радника може якось вплинути на нього, в тому числі щодо цього?
У нас, слухайте, у нас знов бажано за дійсно видається. Ну, Трамп, да, кажуть, що він зараз став більш релігійним. Ну, тому що вік, знаєте, про вічне думає, в такому віці починають люди думати про вічне, що там далі. Да, тому що фізичне життя може закінчитися, треба про Бога згадувати, про вічне. З іншого боку, да, я думаю, що вплинула на Трампа історія з двома замахами на нього. Кажуть, що теж вплинуло, знаєте, Бог врятував. Да. Так що про Бога він, мабуть, більше став думати. Але наскільки цей духовний радник на нього впливає, це велике питання. Я не знаю. Тут я не буду давати якихось оцінок, я просто не знаю, чи є там якийсь серйозний вплив. У мене є сумніви. Але я от скажу мою версію, коли може з'явитися привід, щоб Трамп приїхав. Але ми маємо такий привід створити, інша річ, в якій формі. Наприклад, для підписання ресурсної угоди. Просто так він в Україну не приїде. Ну, можливо, колись там, коли війни не буде, якщо там будуть інакші відносини між США і Україною. Просто так він не приїде до України, особливо зараз. У нього по відношенню до України багато негативних емоцій.
І зараз його більше Росія цікавить. Скоріше він в Росію приїде, на жаль. Да, ну зараз теж навряд поїде, але там через певний час, тому що йому Росія більш цікава, зокрема в бізнесовому сенсі. А от для нас може бути привід запросити його, і це конкретний привід, а не абстрактний, підписати ресурсну угоду, ну або бути присутнім на підписанні ресурсної угоди в Україні, тому що це як ознака нових партнерських відносин між США і Україною. Інша річ, для того, щоб це сталося, ми маємо вийти на такий текст угоди, який би нас влаштовував. Поки, судя з різної інформації, те, що пропонують американці, для нас категорично неприйнятно. Але от сам факт цієї ресурсної угоди, її підписання, це може бути цікавим, ну і щоб Трампа переконали, що це важливо для того, щоб ця угода була ратифікована Верховною Радою і тому подібне. От це може вплинути на Трампа, а не абстрактні запрошення приїхати в Україну. Знаєте, в мирний час Обама не приїжджав до України, 8 років був президентом, і навіть і натяку не було на те, щоб приїхати до нас. Трамп перше своє президентство, мирний час, ну відносно був мирний час, була гібридна війна, але відносно мирний час, не було обстрілів в повітрі, літаки літали з України в Україну, але тим не менш не приїжджав. От тільки Байден наважився на короткий візит під час війни, да, і то був сміливий крок з його боку. Я можу вам сказати, свого часу ще, мені здається, або в перший рік війни, або ще до вторгнення, от я боюсь зараз помилитися, я був на одній закритій зустрічі off records, і ну, відомий і в Україні експерт, колишній радник Путіна, до речі, ну зараз він давно вже в опозиції, він прихильник Трампа, між іншим, Іларіонов. Він запитав, це була зустріч з колишнім директором ЦРУ, він запитав про те, а чому президент США не приїжджає до України? І оцей колишній директор ЦРУ сказав таку фразу: є речі, де не президент США ухвалює рішення, а ухвалює його охорона і спецслужби. І це стосується безпеки президента США. От нібито це от такий був головний імператив. Але ну, Байден порушив цей <laughs> імператив, приїхав, незважаючи на ризики, хоча я думаю, що там росіян попередили, щоб вони нічого не робили. Але тим не менш, приїхав, хай короткий візит, але приїхав.
до України. Тобто можна це долати. Але тим не менш, це такий залізний аргумент, зокрема для Трампа зараз не приїжджати в Україну, тому що йде війна і там всяке може бути. Хтось може сказати, що там частина українців не любить вас і можуть там якісь дурниці зробити. І таке може бути. Я маю на увазі, такі аргументи Трампу можуть наводити. Тому я дуже скептично сприймаю можливість приїзду Трампа в найближчому майбутньому до України. Але от за єдиним виключенням, от цей варіант з ресурсною угодою. Да. Але поки що це така суто теоретична ситуація, це така непряма порада <laughs> нашим начальникам. Якщо раптом вдасться вийти на компромісний текст цієї угоди, от це можна використати для того, щоб залучити Трампа до України.
До речі, щодо цієї угоди про надра, тут цікаве співпадіння, чи взагалі це було співпадіння. Минулого тижня, коли наша делегація почала консультації у Сполучених Штатах щодо ресурсної угоди, в цей день відбувався так само у Брюсселі Рамштайн, і в цей день стало відомо про те, що Уіткофф летить до Путіна. Це збіг, це спонтанний візит, чи це планувалося заздалегідь?
Ні, це збіг. Ну, візит нашої делегації в США був суто технічним. Суто технічним. Це були змістовні переговори по тексту, навіть дуже показово. Поїхала не перша віце-прем'єрка, да, ну, вона брала участь в переговорах, і якщо б вона поїхала, це могло бути ознакою того, що могло бути підписання. А так, технічні переговори складні, судячи по того, що стало відомим, прямо це не підтверджується, але, ну, складно йдуть ці переговори. Американці на нас тиснуть, висувають нові вимоги, неприйнятні для нас. Так що ні, це збіг. Да. Так, ну, от просто інтенсивно, да, в цей час там і Рамштайн, да, відбувся перед цим вже не перший раз, там раз на тиждень відбувається зустріч, приблизно раз на тиждень відбувається зустріч коаліції охочих. Да, ну, Уіткофф, його візит до Москви планувався, так розумію. Ну, от, мабуть, узгодили, що це має відбутися там в п'ятницю. Да. Ну, так сталося. Ні, я тут не бачу ніякого прямого зв'язку. Якщо хоча б опосередковано, не прямо, але опосередковано є зв'язок між переговорами по ресурсній угоді, мирними переговорами, але це зв'язок у американців. Американці такий зв'язок, щоб на нас тиснути. Ну і там використовувати цю ситуацію, ну, з мирними переговорами в своїх інтересах по ресурсній угоді. То по часу от всі ці переговори, вони, ну, то на переговори з Росією це точно не впливає. Так що це збіг обставин, і я б не робив з цього якихось висновків.